Усім привіт! Я сьогодні до вас з коротенькою практикою йоги. Якщо у вас немає часу, не хочеться сильно рухатись, то це ідеальне заняття для вас. Сьогодні ми почнемо з положення сидячи. Витягуйте м'яко ноги перед собою і починаємо їх струшувати. Легкі потрушування, покачування, розкачуємо лімфу. І звідси плавно додаємо згини ноги почергово права і ліва до себе. Тянемо коліно до грудного відділу. Пришвидшуємось. Свідомі рухи, плавні, акуратні. З кожним разом все швидше і швидше. Відчувайте, як розігрівається тіло. І звідси додаємо розкриття до себе і в сторону. Почергово права і ліва нога. Робимо швидко, але м'яко. Все тіло працює і розігрівається поступово. Знову струшуємось по килимку. І звідси перекочуємося тазом назад більше, прокручуємо лобкову кістку вниз і йдемо в нахил до ніг. Слідкуйте, щоб спина була рівною. Приємне витягнення в спині, лікті тянемо до себе, стопи тянемо також на себе. Дуже сильно не форсуйте, тіло зовсім не розігріте. Тут добре провідчувати свою спинку, провідчувати таку ще легку скованість після сну, якщо ви робите практику зранку. І плавно повертаємось, схрещуємо ноги в зручному положенні, вдих, руки вгору і замочок в стелю. Починаємо покачуватись вправо-вліво, витягуючи боки. Сідниці залишаються на килимку притиснуті. Витягується правий і лівий бік. Продихуємо. Відчуваємо, як розширюються з диханням ребра. З наступним разом витягуємось вгору і видих, права рука залишається внизу. І починаємо в динаміці напівколом малювати по підлозі лінії і прокручуватись на протилежну сторону. Справа наліво, зліва направо, чергуючи витягнення правого і лівого боку. М'яко в своєму темпі, зі своїм диханням. Сідниці притискаємо, рухається тільки корпус, працюють плечі.
Погляд направляємо за верхньою рукою, розкриваємось. І з наступним разом права рука залишається внизу, зафіксована, ліва рука тянеться вгору. Витягуємо лівий бік. Розширюємо ребра, направляємо увагу всю ліву сторону. Знову вдих вгору і видих, протилежна рука внизу. Ліва рука залишається внизу, увага на правому боці. Обличчя розслаблене. Погляд за долонькою вгору, розкриваємо груди. І вдих знову вгору, замочок в стелю, видих, скрутка в праву сторону. Провертаємось. Корпус чітко знаходиться над тазом. Увага в розширення грудної клітки. Вдих, знову руки вгору. І видих, скрутка в протилежну сторону. М'яко відштовхуємось від коліна, провертаємось, розкриваємо плечі. Відчуваємо сильний корпус. Повернулись і ліва рука внизу перед собою, правою рукою розкриваємось вгору. Стараємось лівим ліктем відштовхуватись від коліна. Тянемось, виростаємо за правою рукою. Якщо комфортно, заводимо праву руку за спину. Розвертаємось тут, розвертаємо праве плече, погляд направляємо за ним. Дихаємо. І плавно з видихом повертаємось, міняємо сторону, права рука залишається внизу, лівою рукою тянемось вгору. Якщо комфортно, одразу заводимо за спину і шукаємо своє праве стегно. Розкриваємо ліве плече, погляд за ним. І плавно повертаємось, розправляємо плечі і кругові рухи плечима назад. Розминаємо увесь плечовий пояс, промасовуємо собі шию. І вперед. М'які, делікатні рухи. З увагою до себе, до свого тіла. Знову назад. Зупиняємось і розминаємо нашу шию, нахили вниз і назад. М'яко підборіддя тянемо вниз і вгору. Плавні рухи, тепер вправо і вліво нахил, плечі зафіксовані, рухається голова і шия. Стараємось вухо дотягувати якомога нижче, але без різких рухів. І коловий оберт в одну сторону за часовою стрілкою. Плавно прокатуємо голову, відчуваємо глибину цього руху. І в протилежну сторону проти часової стрілки. Обличчя розслаблене, спостерігаємо за відчуттями в плечах.
Плавно зупиняємось і переходимо на коліна для кішки-корови. Розрухаємо нашу спину, повністю прокинемось, відчуємо кожен хребець. На вдосі ми йдемо в прогин, на видосі йдемо в скруглення. Рух постійно починається від тазу і закінчується головою. Спочатку провертається куприк, потім поясниця, включаємо груди, лопатки і завершуємо рух шиєю. Ще декілька разів в своєму комфортному ритмі. Провідчувайте все тіло тут. І звідси попрацюємо правою ногою, згинаємо її в коліні і робимо десять підйомів вгору. дев'ять, вісім, сім, шість, живіт активний, підтягнутий, п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли ногу, ліва нога, десять, дев'ять, не перепригинаємо поясницю, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один останній. Опустили. Звідси плавно перекатуємось вперед і повністю опускаємось лежачи на живіт, витягуємо грудний відділ, розвертаючи лікті, і повертаємось в позицію сфінкса. Руки паралельні між собою, лопатки максимально зведені і відведені назад, тянемо їх до куприка. Розкриваємо плечі так, наче в нас за спиною крила, великі, пишні, які тянуть нашу поставу назад, розкривають наш грудний відділ. Руками м'яко тяніть килимок на себе, відчуйте, як від цього руху активується плечовий пояс ще більше. Спостерігайте за собою і своїм диханням тут. Плавно опускаємось повністю на живіт, витягуємо руки позаду себе і зараз звідси піднімаємо грудний відділ вгору і руками тянемось назад. Ноги зафіксовані внизу, розміщені разом. Руками, як крилами, тянемось назад, дихаємо глибоко, не затримуємо повітря.
І плавно опускаємось вниз, відштовхуємось руками і переходимо в анахатасану. Розкриваємо грудний відділ, у нас таз розміщений над колінами, руки прямі витягнуті вперед. Можна опуститись тут на лоб або на підборіддя. Головне, не перетискайте шию. Відчувайте роботу плечей, відчувайте, як розкриваються груди. Поясниця плоска, не перепрогинайте її. Глибоке-глибоке дихання. Таз більше направлений до п'яток. Лікті прямі. Плавно опускаємо таз до п'яток вниз і припіднімаємось в положення сидячи, провертаємо плечі назад кілька разів. Підкручуємо куприк, активуємо живіт, можна покрутити тут шию. Відчути своє тіло в цьому положенні, відчути, як вам зараз. Зробити кілька рухів, яких хочеться. І практика підходить до кінця. Така коротенька. Ми включили всі частини тіла, попрактикували. Дякую, що позаймались зі мною. До наступних зустрічей на килимку. Намасте!